Доброго дня, друзі! Поговоримо про виїзд чоловіків за кордон, якщо вони зняті або виключені з військового обліку. Питання регулюється законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і правилами перетину державного кордону громадянами України. Виходячи з положень вище названих законів, виїзд дозволено, якщо особа в установленому порядку оформила інвалідність, або якщо в неї мається такий запис в тимчасовому посвідченні або у військовому квитку, знятий з військового обліку на підставі рішення ВЛК про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку. Чоловіки, які мають документи з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з відміткою або записом «знятий з військового обліку», дана ця відмітка або запис не підтверджує ані отримання якоїсь групи інвалідності, ані непридатності до військової служби у воєнний час за станом здоров'я. Тому в такому випадку територіальні центри направляють на проходження військово-лікарської комісії повторне. Обмежено придатні у військовий час також не можуть перетинати кордон. Крім того, остаточне рішення про перетин кордону приймається в будь-якому разі представниками Державної прикордонної служби України за результатами наданих вами документів. Підсумовуючи вище викладене, хочу зазначити, що в 2000-х роках видавалось дуже багато тимчасових посвідчень або військових квитків, де зазначалось, що знятий з військового обліку на підставі наказу 342 або іншого. В такому випадку ви не зможете перетнути кордон. У вас повинен бути запис лише «знятий з військового обліку на підставі рішення ВЛК про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку». Саме такий запис вам дає право безперешкодно перетнути кордон. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.